Білий дім заявив, що Сполучені Штати готові накласти додаткові економічні витрати на Росію спільно із союзниками США, якщо Москва продовжить анексію частини української території. Західні лідери та Організація Об'єднаних Націй засудили голосування як незаконний попередник незаконної анексії. Голосування у Луганській, Донецькій, Херсонській та Запорізькій областях було організовано поспіхом після того, як Україна під час контрнаступу відбила великі ділянки північного сходу. Українські офіційні особи заявили, що людям заборонено залишати деякі окуповані райони до закінчення чотириденного голосування. Вони стверджували, що озброєні групи ходили будинками, щоб змусити людей голосувати, а співробітникам погрожували звільненням, якщо вони не братимуть участь. Сполучені Штати вже знають конкретні цифри, які окупанти мають оголосити після проведення незаконних референдумів на тимчасово захоплених територіях України. Результати бутафорського голосування з двадцять третього по двадцять сьоме вересня у р Ф вигадали заздалегідь. Наприклад, у деяких регіонах вже встановлені необхідні показники як виборців, так і підтримки приєднання до Росії на рівні понад сімдесят п'ять відсотків. Голосування, які не будуть вільними та чесними та будуть незаконними відповідно до українського та міжнародного законодавства, закладуть основу для формального поглинання Росією української території. Аналітики попереджають, що анексія території може дозволити Москві назвати українські атаки на ці регіони атаками на саму Росію, що підвищить загрозу ядерного удару у відповідь. У майже синхронізованих заявах офіційні особи самопроголошених республік Луганської та Донецької областей на сході України та окупованої Херсонської області на півдні заявили, що вони проведуть референдуми. Поетапне голосування також відбувається в частинах Запоріжжя, які контролюють російські війська, в тому числі в Енергодарі, де розташована найбільша в Україні атомна електростанція. Плани референдуму, оприлюднені на цьому тижні, схоже, знаменують собою нову фазу війни, сказала Наталія Савельєва, науковий співробітник Центру аналізу європейської політики. Це ознаки того, що російський режим почувається не дуже комфортно. Військовий контроль Росії над окупованими регіонами і ефективні референдуми розглядаються як політичний інструмент для досягнення військової мети щодо закріплення влади Москви. За словами Савельєвої, ідея полягає в тому, щоб створити привід народної підтримки для виправдання подальших військових дій. Для Путіна та його прихильників, як і раніше, важлива видимість законних повноважень приймати рішення. Деякі аналітики висловлювали тривогу, що заплановані референдуми сигналізують про те, що Путін готовий піти шляхом ескалації. Тетяна Станова, аналітик політичного консалтингу, заявила в повідомленні в Телеграм, що майбутнє голосування є підготовкою до повномасштабної війни, а анексія – однозначний ультиматум Росії Україні та Заходу: або Україна відступає, або ядерна війна.